Дід, дід сьогодні появився.
Ага.
Не було діда.
А де він був?
Дід відпочивав. Надоїло все, йому заболів дід, а тепер дідові краще.
Болів.
Він щас повечеряє, ще там ліки вип'ємо. Та ще якби день пройшов, то дід би геть би живий би був.
А.
<laughs> То, та він вже привик так боліть, він думає, так хорошо. Лежиш, відпочиваєш.
Нічого хорошого.
Чого? А що ти й погано було?
Погано.
Чого? Та прямо там, наче ти завжди больний. Там коли раз заболів, то й це ж е, таке, що проходить ще покамість.
До пори до времени.
Бери листочки зелені, чого ж ти отклав їх?
А.
Це вітаміни тобі, ти ж больний через те, я тобі то все вітаміни наложую. І малиновий напиток, і все.
Холодний.
Нічого, так надо.
На, теплий.
Нагрій візьми, нагрій візьми.
А ти для чого?
Та. <laughs> Бігай тільки за тобою, як ти больний, да. А як я больна, то я сама за собою бігаю теж.
Да.
І та як дід больний, то ще й я за ним должна бігати. Ну-ну-ну, тут щось я замітила щось несправедливість якось. Що за мною ніхто не бігає, ні таблетки мені не подає, нічого, ні градусники не питає.
Справедливо.
А тут, як дід больний, то кром діда треба ще й бігати. Ну, це вообще капець.
А як? Надо рятувати.
О, чого ж мене, я задумалась, ніхто не рятує, як я больна.
Трохи рятую.
Врятуй сама себе, да?
<laughs>
<laughs> Отож, правильно, дід каже. Ти сама себе врятуєш, а мене, каже, ніхто не врятує.
Да.
Якщо не врятує, та ще дід надо такий, хоч і поганенький, ну він ще по хазяйству такий спритненький.
А,
Чого ж це такого діда? Ти що, надо лічить.
ну то ж лічи мовчки.
То що це мовчки, то вже ж подиви, я тебе бистро вилічила.
Не дура.
Воно взагалі-то місяць зараз люди як заболіють, то місяць лічаться, а ти стільки днів.
Правильно. То ще ж, ще ж не виздоровів.
Та то то вже мелочі житті осталися. То вже ерунда. Жить будеш, дід, не переживай, так плакав, що вже всю. Не всю ще, дід. Не переживай, ще роботи куча одного.
Ну що?
А ти вже собрався кудись в теплі краї. І, дід, хто ж ту роботу поробить? Ти чо?
А як?
Ти подивись, скільки роботи, куди ти повернешся, кругом робота.
Її ніколи не переробиш.
Та ну да, ти мені щоб переробив усю.
Ага.
Ага, да.
Щоб ти нічого не робила?
Да. От тоді я буду жити.
Ах, дід, як розкаже, розкаже, як мені буде хорошо.
Ну.
Молодець, дід, а коли це мені таке буде? В сто год, як мені буде.
<laughs> Да.
Як мені тоді буде добре.
А ти ще до ста хочеш?
То це ж ти мені тоді розкажеш, тоді, тоді. Мені треба, щоб щас було хорошо, а не в сто год. Ох і дід. Тоді, каже, тобі буде хорошо, коли це тоді. Бери гірчичку одного, чи ти не хочеш так?
Не.
Чого?
Цибуля гірка.
Та ти що?
Ага.
Да? Ну нічого, зато вона гірка, ну вона ще й корисна.
Так що.
Угу. Так що.
Гірчичка, а потім.
Так, що то хмариться, дід? Сьогодні на ніч нам дощ передали. І на завтра на цілий день.
Воно щось вже затягує.
Да, да. І на завтра, та він уже нам наче й не потрібен так часто. Такий дощ пройшов, що сьогодні в огород зайти не можна. Я ходила кром огороду, заглядала. Ну, в мене так усе вже наче й посіяно, осталася тільки розсада, як тепло почувствуємо, відчуємо.
А гарбузи.
Ох, своїми гарбузами. Десять кущів гарбузів посадиш. Поїдеш туди на котлован та посадиш, як тобі надо вони. А так то в мене все посіяно. Усе ж усе. Останеться розсада, то як тепло прийде. Ще останеться дочекатися тепло. А воно десь прийде числа двадцять п'ятого. Трошки буде тепліше, буде двадцять два градуси, буде чуть більше. А потом, а потом уже нас лякають, що підождіть, бо зразу ще й спека прийде. От гора нам. А на суботу й неділю ще й приморозок. О, Господи, чого вони до нас причепилися?
Ще й двадцять другого може бути.
Та не надо нам двадцять другого, ні двадцять третього вже не надо. Скільки ж можна з нас іздіватися, дід? Я вже не хочу. Але й спеки не хочу. Це ще ж треба пережити, і не всі переживуть. Ой, як вспомню, як було жахи, які в минулому році, як це воно жарко, що нема чим дихати. О, невже знову таке прийдеться переживати? Даже й не сорок, а за сорок. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ляжеш у холодочку.
Ніфіга, я пробував той от. Я того вентилятора крутила, я того, а дихати то нема чим. Ти що, ляжеш? Лежи, стільки не лежи, а воно все одно мокрий, мокрий, мокрий. Вечором вийдеш, наче й холодок, а все одно жарко, жарко, жарко. Який це жах, а? Я оце мені саме більше за це переживаю, що доведеться попектися. Та ну, та ну. І чого вони до нас причепилася погода? Як вони кажуть, що територія України найбільше буде нагріватися. З якого дива це воно так? Як її нагріли? Ну, доказують, що Каховської води отаї немає. І вже оце все й почало мінятися. Греблі немає, води тільки немає, хранилища цього. І почало все мінятися.
Ну що ж.
Смачно тобі, дід.
Смачно, та не дуже їсться.
Та їж, дід, їж, поки є що їсти. Бо як засохне, ти бачив, що з пшеницями поробилося. Оце як. А, та й не знаю, може кукуруза хоч вродить. Ті, якщо вона ніде ж не вимерзла, наче кукуруза не показували. Вона ще тільки почала сходити, мабуть.
Ну да.
І якщо її будуть гарно обробляти, то, то й от яке смалило, а кукуруза була.
Ну, соняшники гарні зійшли там, я дивився, да?
Да.
Такі рядочки.
Та ото, да, щоб тільки не поморозило їх.
Як огірочки.
То було б все гарно. А як пшениці не буде, то хоч кукурузяну муку будуть нам продавати. Ти що? Я даже не представляю, як це воно. Чи Китай нам буде поставщиком?
Китай сам купля.
Та хто ж нас тоді спасе? Та ніхто не спішить нас спасуть. Я вже побачила. Гречку ж вони возили з Китаю.
Рис.
Гречку возили. Як ото не стало гречки, поїли всю гречку в нас, а вони б цілу баржу приперли із Китаю. Так що пришлють чай картоплі китайської. Одні делікатеси у нас будуть заморські. Якщо своє не вродить оце, То все буде заморське.
Мгм. Ікра. Заморська.
Кабачкова, да. Баклажанна, заморська.
Да.
Ото ж буде все заморське, не тільки ікра, а все. Бо так взялося за нас. Виморожує. Ми як ота олія, виморожена, дезодорована, рафінована. Так і нас тут виморожують, м, запікають. Та капець один, га. Хіба ж можна так з нас іздіватися?
А що ж, скільки ж та земля може вже віддавати?
Не, ну то чого воно так різко нас припікать почало? То мороз, то спека. Було ж усе нормально.
Йде відбірковий цей процес.
Сильніші виживуть.
Да.
Та, понятно, я не виживу.
Нове покоління.
Та де ж воно, як уже його істребили? Ох, яке там. Ой, бідні люди. Ой, коротше, хто останеться, да? Ой, який ужас, до чого ми дожилися? Так гарно хряпаєш. Наче так, наче таке щось смачне їси.
Хрящики.
Ох, і дід.
Ти хочеш?
А що на тебе як подивитися, то так, так гарно.
Бери по
У тебе так виходить гарно.
похилупай.
Да. А. Хань, хань, хань.
О, тепер компотом зап'ю.
Що, наївся вже?
Поки не хочу.
Саме смачне осталось.
Я ж недавно їв був.
О, коли Саша було?
А коли як її возив ті,
Бери, в, в обід було то.
чого нічого себе робив.
Три часа.
Ну.
Вже п'ять пройшло. Бери салфетку, повитирай руки, чи ти пооблизуєш.
Угу.
Та то з зубів будеш тоді на ранок остав.
Коли тоді?
На ранок ос- на сніданок оставляй.
А це.
Ай, дід. Ах, і дід.
Ну, захочу ще пізніше з'їм.
Та якщо захочеш.
Бо не хочу за...
Та ладно.
загружатися сильно.
Давай, бо ще таблетки пить.
За що таблетки пити.
Да, таблеток як нап'єшся, то вже нічого не схочеш. Точно, наливай, дід.
Ось це саме лучше.
Наливай.
От такого.
О,
А булочку ти свою не з'їси, чи з'їси?
ось що є де.
Бо треба її ще вчора доїсти. Вона ж не вічна, що вона буде лежати.
Та стільки ж я щас з'їм булочку.
Да.
Ну, ти не хочеш булочки?
Ай, ні.
Чи хочеш?
Ні. Якби я її хотіла, я її цілий день бачила тут, то я б її. А так я не хочу її.
Ага.
Вона сильно жирна. О, бач, як смачно. Дідові.
Це не жирне, пісне, усе жирне.
Та, давай, там нема жиру, то все дієтичне. Дід, тобі треба ще розказувати та вчити тебе.
А, бач, блистить.
Нічого, що воно блистить. Хай блистить. То щоб красиво було. М? А булочка смачна.
Ну, дуже.
А цей. А малина яка красива. Ох і колір. Ото мені в маліни що нравиться, це колір. Такий уже малиновий. Да? Вона така.
Ну, а хто собирав?
Ох, і красивий. Дід собирає, а я її переробляю, сортирую і потім діда ще й пригощаю.
Отож.
Да. Через те він їх її всю поїдає, бо він її собирає. Молодець, дід, нічого не скажеш про нього. Ох. Так, ну все, дід, тоді. Щасливо всім.
До побачення всім.
До побачення, смачного, приємного вечора.
Да, спокійної ночі.
Відпочивати усім потрібно, бо завтра знову день.
Да. Щоб ті ж шахеди не дерчали, вчора задовбали мене.
Ох, якби вони трохи нижче, то ми б їх збивали б, то як, як хрущів раніше збивали.
Ну.
Літають, я знаю, а ми біжимо за ними, збиваємо хрущів, <laughs> насобираємо їх. Нащо вони нам були нужні? Ну, збивали, щоб не гуділи.
І це ж гудять кругом.
От.
Чого?
Да, ото.
Що ти тут шукаєш?
Найде на свою голову, так. Пока.
Пока. Заходьте.